Час людей не лікує, їх лікує щось інше, сонце в небі співуче, мрії, музика, вірші, сни барвисті, цукерки, листопада чарівність, погляд в очі відвертий, пізня лагідна ніжність, аромат неймовірний світанкової кави, зачарованість квітня, срібні роси на травах, балакучий попутник у плацкарті нічному, почуття незабутні від зізнання п'янкого, надвечір'я звабливість, на добро сподівання, від Всевишнього милість, теплий дотик кохання, що від болю врятує і в біді не залишить, час людей не лікує, їх лікує щось інше.